Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, рідко пишу. Ось, це оверлок, чотирьохниточний оверлок Фіолент. Фіолент. Це такі оверлоки випускали в Україні. Ось. Оверлок практично новий. З заводу був не налаштований, то ним ніхто й не користувався. Багато, правда, чого я переробив заводські дефекти. Наприклад, ось тут такі пружинки раніше стояли. Ось тут зараз я переробив це все діло, зробив надійно, якісно. Ось. Що тут можу сказати? При заправці нижнього петельника просто треба з голок витягнути нитки, ну, убрати, і накидається. У мене є відео, як заправляти. І накидається так зверху ниточка і заводиться. Нічого складного, все дуже просто. От. Ширина шва тут я збільшив на 7,5 мм. Ширина шва. Ось, наприклад. Ну, 7,5 десь. Ну, 7,5. От. Довжину стібка я тут збільшив від заводських налаштувань. І хочу показати деякі ці, ну, нюанси. Це я все зразу підписав. Оверлок я цей продав вже. Отримав завдаток. Я підписав. Це ліва голка, ліва. Це все права голка. Ну, можливо, це треба. Ні, то одеколоном можна ці надписи постирати. От. Це верхня нитка. Верхня. Ось, наприклад, якщо у нас так шов, ось салатнева, це ось верхня. І синя, ну, в даному випадку ось синя. Це ось нижня. Все дуже просто, нічого складного. І ще треба знати, ось тут є крутілка, регулювання довжини стібка. Я тут підписав довжина. Це довжина. Менше, більше. Все. Тоже от заводських я тут збільшив. Це ось у нас рычаг диференціальної подачі тканини. Ну, хто нею користується. Ну і все. Тут я ще що зробив. Я поставив планочку, одвинув кріплення ниток. От, щоб можна було котушки конусні, бо з заводу вони не передбачені. Трошечки ці змістив сюди. Таким чином можна використовувати тут і такі котушки конусні. Ось. Ну, поїхали. Покажу, як він шиє. Замовниця попросила мене, щоб під фліс, під отакі товсті я її прошив, і так я її буду відправляти. Ну, наприклад, ось така тканина, типу фліса, ну це не фліс, типу Блін, як його? Та ну, типа войлока, ось, в три шари. Окей. Підводимо під ніж. Ну, педалька, відповідно, у мене під столом. Ось. Ось такий гарний шов. Чотирьохниточний. Ну, відповідно, бачите, що блакитна нитка ліва голка, червона нитка це права голка. Салатнєва така, це в нас верхня нитка, ось уверх. Ну, вона не салатня, жовта, жовта така. І блакитна нитка теж це ось нижня. Все дуже просто. Оверлок налаштований. Зрізаю ось три шари, отаке товстелезне. Ось. Перемірюю. Ну, десь 7,5 я робив, щоб було. Ширина шву. От. Ну, ось, наприклад, ось такий, ну, можливо, там ось такий біфлекс, наприклад. Ну, для біфлекса довжину треба зменшити. Ширину тут уже не зменшується, я вже виставив так, як має бути. А довжину стібка треба зменшити. Ну, ось окей. На 3. Оверлочок відправляється в Івано-Франківську область. Ну, відносно по дешевки. Ось такий гарний шов. Ось. Оверлочок помазаний, налаштований. Ну, ось такий оверлочок. Ну, ось таке кіно. Голки тут ДП5 підходять. Гарний битовий оверлочок, простецький. От. Кого що цікавить, пишіть. Телефонуйте. Ага, в комплекті я не сказав. В комплекті викрутка, щоб заміна голок, пінцет новий. І інструкція по використанню. Ну, я ж кажу, тут я вніс деякі корективи в оці сопружинки, вони відсутні. Ну, я там по-другому зробив. Але я фотографії скину їй. Там нічого складного абсолютно немає. Ну і все. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!